Вітаю, друзі! Сьогодні редакція «Української правди» зранку опублікувала важливий матеріал, який присвячений роботі Т Ц К, мобілізації і загалом проблемі комплектування Збройних сил України. Авторка матеріалу – журналістка Ангеліна Страшкулич. І стаття називається «Корупція, гра у хованки і кумівство. Як мільйони ухилянтів уникають відповідальності в Україні». Відзначу лише, що в назві статті слово «ухилянтів» чомусь взято в лапки. Тому, що розуміють під ухилянством авторка статті Ангеліна Страшкулич і редакція «Української правди», мені сказати важко. Але менше з тим, тема надзвичайно важка, надзвичайно актуальна, і стаття вийшла масштабна і глибока, з претензією на інвентаризацію всіх проблем, які пов'язані з комплектуванням Збройних сил України і з мобілізацією, і з претензією дати відповідь на головні виклики. Що робити з ухилянством, що робити з С З Ч, що робити з обороною країни. Я дуже побіжно торкнуся інвентаризації проблем. Вони, в принципі, викладені в назві статті, і вони пов'язані там з корупцією, грою у хованки і кумівство. Ну, відзначу тільки там цифри деякі, які підтверджуються неохоче офіційними особами щодо осіб, які не пройшли оновлення даних до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хтось називає цифру в півтора мільйони осіб. Ну, а хтось визнає, що це шість мільйонів чоловіків не оновили дані. Тобто, фактично, вони не перебувають на обліку. Не перебування на обліку – це адміністративна відповідальність. Т Ц К жаліється, що їх мало, мало працівників, які не можуть відшукати усіх цих ухилянтів, які не знаходяться на обліку, не перебувають на обліку. І вказана там кількість штрафів, нібито невелика, стягнутих штрафів ще менше. Ось. І, ну, вказані там всякі ходи, якими можна користуватися для того, щоб там ухилитися від мобілізації. Це, в принципі, не нова інформація, і я не вважаю за необхідним там на, на ній детально зупинятися. Саме тому я і сказав час опублікування цієї статті, автора статті і як називається стаття. Про це можна все Прочитати і здивуватись там деяким моментам, є чому там здивуватись, якщо чесно. Але я хочу підійти до найголовніших питань. Це прийняття викликів і розв'язання цих проблем. Почну я з Дениса Шмигаля. Поки Денис Шмигаль був прем'єр-міністром України, ми якось ще його бачили, чули і про нього пам'ятали. І ми зовсім забулися, що існує Денис Шмигаль, як тільки він став міністром оборони України. І ось завдяки цьому матеріалу я <laughs> згадав про Дениса Шмигаля. Я вже був готовий всі свої претензії адресувати членкиням оборонного комітету, зокрема Ірині Фріз, з її пропозиціями встановити чіткі терміни служби для мобілізованих. А коли, але коли нижче прочитав про пропозиції Дениса Шмигаля, ну, я забрав якби оцю якби сексистську орієнтованість і зорієнтувався на весь удар переніс на Дениса Шмигаля, на чоловіка. Хоча, чесно скажу, як для людини, яка поділяє справи на жіночі і чоловічі, мені складно сказати, що в оборонному комітеті роблять жінки. Тому що я вважаю, що це чоловічі справи, і навести справедливість в чоловічих справах, ну, зобов'язані, зобов'язані чоловіки. Я не кажу, що жінки не можуть долучатися до розв'язання цих проблем, але зобов'язані все-таки зробити чоловіки. Але якщо ми дивимося на Дениса Шмигаля з явно вираженим, проявленим жіночим началом і, і читаємо його пропозиції, то у мене всі претензії до Ірини Фріз і до Ангеліни Страшкулич, ну, просто знімаються. Все. Я от переорієнтовуюсь на такого жіноподібного міністра оборони, жіночноподібного міністра оборони, як Денис Шмигаль. Отже, що пропонує Денис Шмигаль? Яку інновацію? Ну, інновацію я вже сказав, це а, визначення термінів строку служби для мобілізованих. І Денис Шмигаль виступає з пропозицією встановити наступну, <laughs> наступну, я не знаю, чи це заохочення, чи це якусь новелу, що для осіб, які підписали контракт від двох, тобто три, три, п'ять років, для них зробити таке вікно в один рік, яке б їх відмежовувало від наступної мобілізації.
Я розумію, що люди, які нічого важче не брали, ніж там пачку доларових купюр в руці, вони мало чого розуміють якби в реальному житті. Але все-таки четвертий рік іде війна, і мені здається, треба було б розуміти, що люди, які навіть підписали контракт, мобілізовані через контракт. Це у нас окрема категорія, я так розумію, є мобілізовані через контракт, там В Л К дуже м- прискіпливо проводиться для того, щоб їх забракувати і просто відправити в мобілізовані без контракту. Ось, е, то, в принципі, людина могла би на четвертому році війни зрозуміти, що під час воєнного стану люди не служать, а люди воюють. І запропонувати людині, яка відвоювала п'ять років, перерву в рік від наступної мобілізації, щоб знову потрапити на війну, ну це навіть не плюнути в обличчя цій людині. Я не можу назвати це якоюсь інновацією і так далі. Це надзвичайно важлива річ. І ми бачимо тут підхід. Я тут ну, не буду приховувати, я називаю це жіноча справедливість в чоловічих справах. Тобто я хочу підсвітити і наголосити на важливому моменті. Ось ця пропозиція встановити чіткий термін служби, я не знаю, чому це називається служба, для мобілізованих і для підписантів контракту, це пропозиція вічної війни. Один цикл людина відбула, значить, три роки на контракті, потім там трошки відпочила, і на її заміну або прийшли інші, або ті самі люди знову потрапляють на війну. І так це до нескінченності, я так розумію, йде. Заплановано. Тобто на підсвідомості вже прийнято ця проблема вічної війни, і нам намагаються її пропихнути, цю вічну війну, через нібито наведення справедливості в питаннях мобілізації. Для того, щоб забезпечити вічну війну, потрібно запропонувати справедливу формулу мобілізації. І це визначені терміни служби з перервою там, в один рік від Шмигаля. Я хочу сказати важливий момент і важливу думку, до якої я прийшов під час розбору цієї статті за сьогодні і осмислення цієї статті щодо вічної війни.
У нас війна триває і планується тепер уже як вічна, не тому, що Зеленський хоче вічно воювати. Я давно сказав, що Зеленський не людина, казав, що Зеленський не людина війни. Він не хоче і не збирається вічно воювати. Але у нас виходить вічна війна. І з цим треба розібратися, протиріччя. Так ось відповідь моя наступна, чому так виходить. А, у нас планується вічна війна не тому, що Зеленський хоче воювати, а тому, що Зеленський не хоче воювати. От саме тому, що Верховний головнокомандувач не хоче воювати, в нас і виходить вічна війна, яка народжує проблему вічної мобілізації. Оце надзвичайно важливо розуміти. А тепер щодо пропозиції вічної війни і так званого парагвайського сценарію, який, яким нас періодично лякають. Чоловік насправді може прийняти виклик вічної війни для себе і фактично обрати дорогу в один кінець, розуміючи, що рано чи пізно він загине. Але я наголошую, прийняття вічної війни робить безпосередньо воїн і чоловік. Це не робить уряд і не членкині оборонного комітету. Не можна нав'язати людям вічну війну. Коли робить, коли чоловік приймає ось цей виклик вічної війни, тоді, коли він переконаний в тому, що всі чоловіки і все суспільство мобілізоване і робить для перемоги і виживання не просто все можливе, а навіть більше, ніж це можна. І проти нього другий момент. І проти цього чоловіка військового стоїть непереборна сила. Ну, військова махина, машина стоїть. І от в цьому випадку він розуміє, що іншого варіанту, як загинути і прийняти виклик вічної війни, у нього просто не існує. Але ще раз підкреслюю, коли він визначає а, ситуацію як непереборною, яку не можна подолати. Противник надзвичайно сильний, а він і всі інші навколо нього роблять все можливе і навіть неможливе. Про що не розуміють Шмигаль, Ірина Фріз і інші членкині оборонного комітету? Вони нав'язують зовні вічну війну військовим чоловікам, представляючи непереборною силою Путіна і Кремль. Це неправда. І роблячи вигляд, що Зеленський і його команда роблять все можливе. Це надзвичайно важливе зухвальство і нахабство з боку людей, які намагаються встановити справедливість в питаннях мобілізації. Намагаючись встановити справедливість в питаннях мобілізації, повторюсь, ці люди нав'язують нам вічну війну. Вони нам представляють Путіна як непереборну силу і представляють як Зеленського як людину, яка робить все можливе. Це неправда. Непереборною силою є не Путін у нас, а Зеленський і його команда, і бездарна політика. Політика, яка пов'язана з несприйняттям війни і небажанням воювати. А, і е, непереборною проблемою, верніше, головною проблемою є те, що у нас станове суспільство, і у нас намагаються сакральну жертву виставити, якусь частину чоловіків і ними заткнутися і перечекати. Тобто чоловіки у нас не сприймають ідею вічної війни, тому що Зеленський і команда не роблять все можливе. Більше того, вони свідомо роблять багато чого, яке пов'язане дій, які не направлені, не спрямовані на підвищення обороноздатності країни. Це важливо розуміти. І головною проблемою тут є Зеленський. Тобто немає непереборних обставин. Оце найголовніше, що ми потрібні, що потрібно розуміти, <clears throat> коли нам намагаються запропонувати формулу справедливості. Чоловіки в Україні не сприймають це як непереборні обставини, які вимагають вічної війни. Тобто, що нам пропонується? Шмигалем і членкинями оборонного комітету вічну війну і вічний президент Зеленський. Фактично це нам пропонується. Це ми повинні розуміти. Тепер я би хотів декілька слів сказати щодо загалом мобілізації і словесної еквілібристики. Я не буду вдаватися в лінгвістичну філософію, нагадувати про лінгвістичні повороти, згадувати Райла або Вітгенштайна і говорити про те, що ми абсолютно невірно, неправомірно використовуємо слова. Слово мобілізація взагалі сюди, ну, не годиться. А, тому що, дивіться, мобілізація стосується всіх. У Йосипа Сталіна син воював, потрапив в полон, і він відмовився його викуповувати і вимінювати. Він там загинув, його розстріляли чи десь там він дівся. Тобто мобілізація передбачає мобілізацію абсолютно всіх.
І якщо мобілізувати, до речі, важливий момент, я зараз хочу сказати, я про нього згадав. А чому ситуація, в якій ми опинилися, не є непереборними обставинами? Тому що Росія воює виключно фінансовими заохоченнями, контрактниками. І у неї немає, у Росії не було, немає і не буде. Це вже доконаний факт, можна сказати. Не буде такої можливості мобілізувати країну, а воювати так, як вони воювали у так звану Велику Отечественну війну. Ми натомість захищаємося і воюємо мобілізованими, не тільки контрактниками. І ми перебуваємо в, в позиції етичної домінації, ми захищаємося. І ми, незважаючи на те, що нас, і саме тому нас підтримує така велика кількість країн. Це все одно, яка б там не була підтримка, ущербна, якась кастрована, неповноцінна, але менше з тим, з нами солідаризована вся західна цивілізація. Тому ми не перебуваємо в безвихідній ситуації, і перед нами не стоять, не виникли якісь непереборні обставини. Непереборні обставини були би тоді, а коли був плакат в Кремлі «Родина мать зовет», і за пайку каші, і за сто грам спірту росіяни воювали проти нас. Оце були б для нас насправді непереборні обставини. У нас скромно і сором'язливо замовчується ця ситуація. І Росія представляється якийсь непереборний там а, проблема. Кількість військових, які використовуються в війні проти України, приблизно співрозмірна з тими, хто у нас задіяний теж у Збройних силах. Мільйон, умовно, проти мільйона. Це не є щось там. Плюс підтримка всього Заходу. Це важливо розуміти. Тому я <clears throat> перейду до, далі до розуміння використання слів і мобілізації. Мобілізація – це обов'язковий універсальний інструмент для всіх. І ми тому чотири роки воюємо і не можемо нічого розв'язати і деокупувати свої території, тому що у нас, м'яко кажучи, не мобілізована країна, як це було в сорок першого по сорок п'ятий рік в Радянському Союзі. У нас одні воюють, помирають, а інші жирують і відпочивають, і насолоджуються життям.
І на цьому тлі, на цьому фоні нам пропонують справедливість. Дати можливість рік відпочити, якщо ти вижив за три роки на контракті. Ну, м'яко кажучи, це не має ніякого відношення до справедливості. Я, я розумію, що пропонують люди, які, ну, мають жіноче начало, вони не можуть осягнути і зрозуміти, що відбувається на фронті, чим живуть люди, які воюють. І е, ці підходи, е, вони не передбачають, зверніть увагу, що от інвентаризовані проблеми і запропоновані виходи з цих проблем. Воююча країна на своїй території навіть не підіймає питання обов'язкової строкової служби. Ще раз пояснюю, чому. Тому що в становому суспільстві неможлива строкова служба. І тому що строкова служба одразу підніме питання якості офіцерського складу. В Радянському Союзі тому була строкова служба, що в якість офіцерського складу вкладалися сотні мільярдів карбованців. Доручити молодих людей можна тільки якісному офіцерському складу. У нас поширюється думка, що строкова служба – це е, ознака тоталітарної держави і радянщини. Це брехня і неправда, ще раз повторююсь. І у нас е, не тому немає строкової служби, що ми нібито вільна країна і засуджуємо тоталітаризм, а тому, що у нас низька якість офіцерського складу. У нас немає а, людей, які, офіцерів, яким можна довірити юнаків дев'ятнадцяти-двадцяти років. Тому у нас немає строкової служби. Нема до кого їх приставити і чомусь навчити. Ось в чому проблема. Отже, закінчуючи цей важливий аналіз статті і як інформаційний привід для того, щоб підняти, знову порушити питання Збройних сил, комплектування Збройних сил України. Ми, ну, поверхнево, поверхнево розуміємо ситуацію. Незважаючи на претензію глибоко розібратися, це жіноча глибина. Жінки не можуть зрозуміти цих моментів, і вони пропонують свою жіночу справедливість. Звідки я взагалі а, оперую такими словами і, ну так скажем, конфліктую, конфліктую дуже серйозно з ну, я знаю, там, суспільною думкою. Розділяє там на чоловічі, жіночі справи, на жіночу, чоловічу справедливість. Це з дві тисячі двадцятого року. Я це зрозумів дуже чітко, що у жінок своє розуміння там, виходу з пандемії, у них своє розуміння виходу з екстремальних ситуацій, у чоловіків зовсім інше. І коли нам пропонували три тижні сидіти на локдауні, в чому була суперечка і зіткнення з жінками-епідеміологами, там, лікарями? Вони звинувачували чоловіків, які не хотіли виконувати умови локдауну і бігати, наприклад, по парках, в тому, що чоловіки нестримані і нетерпеливі. Вони не хочуть потерпіти три тижні, посидіти вдома і на балконі поробити зарядку. А чоловіки казали жінкам, що трьохденний, трьохтижневий локдаун – це не про терпіти, це про а, випробування на зуб. Тобто це спроба з'ясувати, чи готові ми проковтнути, проковтнути приниження. Чи можна потім нас нагинати ще більше і більше. Якщо ми зараз не продемонструємо здатність до спротиву, то потім ми більше голову не піднімемо. І розбіжність оцінки оцієї ситуації при ковіді, я тоді писав блоги, я пояснював наступним чином. Вся справа в тому, що е, людина обов'язково повинна певний час провести в неринкових і некомерційних умовах для того, щоб зрозуміти суть і істину життя. В некомерційних, в неринкових умовах це або служба в Збройних силах, або тюрма. А основи буття людина пізнає. І там вибудовується ієрархія на тому, хто є справжній лідер, а не той, хто володіє засобом масової інформації і хто має більше грошей. І тільки ті люди, які пройшли кілька років через неринкові, некомерційні стосунки і знають, що таке вибудова ієрархії на базі а, справжніх лідерських якостей, вони можуть вловити ідеї політиків і можуть вловити оці спроби попробувати протестувати на твердість, на зуб, коли їх пробують. А люди, які виховані в моделі вигідно-невигідно, вони не ловлять цих моментів. І вони не зчитують їх. І тому їх інвентаризація проблем і пропозиції, які вони пропонують, вони, ну, м'яко кажучи, неефективні. Вони не розв'яжуть проблему. І фактично, підводячи підсумок під всім, що я сказав, що нам пропонується? Нам пропонується визнати, що Зеленський є адекватним разом з його командою. Він все робить правильно і навіть більше, ніж треба. І ми повинні терпіти його, отак як з локдаунами. Кожен раз по три тижні, а це кожен раз по три роки. Ми повинні терпіти його стільки, скільки треба, і йти за ним, і тільки вирішувати проблему мобілізації. Не проблему Зеленського і його команди, а проблему мобілізації. Це сприймається як апріорне щось, як досконале, і те, яке, може і не досконале, але те, яке ми не по-, не повинні підважувати і ставити під сумнів, а всі свої зусилля каналізувати в спроби розібратися з справедливістю мобілізації. І от жінки з оборонного комітету нам запропонували ці формули. Оце важливий момент. Визнати, що там все у нас нормально наверху, у вищій політичній владі. І ми їм повинні постійно надавати мандат довіри на кожних три роки, а тут кожних три роки перемобілізовувати чоловіків. Це продовження оцих дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року. Це те саме. І у нас, оскільки занадто вже фемінізоване суспільство, вони, це суспільство повністю занурено в цю проблематику. І «Українська правда», виставивши цю статтю, пропонує обговорення варіантів справедливості при мобілізації, яка ні до чого не призведе. Просто до, насправді призведе, до речі, до парагвайського варіанту. Ну, це те, що я хотів сказати важливого по надзвичайно важкій і актуальній темі мобілізації і комплектування Збройних сил України. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, що додивились до кінця. Дякую за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.